Казка про папугу і фламінго. Підпишись, постав вподобайку і напиши в коментарі, про кого хотів би почути наступну казку. Я напишу її саме для тебе. Тож замикай очі і вирушаємо. У тропічному лісі, де сонце сміялося крізь зелене листя, жив собі папуга на ім'я Коко. Він був яскравий, як веселка, зелені крила, сині щічки, жовтий хвіст і червоний чубчик. Коко вмів повторювати будь-які слова, які чув, і страшенно пишався своїм голосом. Одного дня він почув, що неподалік на березі лагуни живе Фіфі, фламінго з рожевим пір'ям і довгими, як палички для морозива, ногами. «Хо-хо!» – засміявся Коко, коли вперше побачив Фіфі. «Який же ти довгий і незграбний!» «А ти який гучний і різнокольоровий», – спокійно відповіла Фіфі. Коко хотів показати, що він найкращий. Він сів на пальму і почав кричати різні слова. «Hello! Привіт! Bonjour!» А Фіфі тільки посміхнулася і підняла одну ногу. «А я можу так стояти цілу годину». Папуга спробував підняти лапку і гепнувся з гілки просто в теплий пісок. Фіфі підбігла і підставила крило, щоб йому було легше підвестись. «Знаєш, Коко, – сказала вона, – ти вмієш говорити і смішити всіх, а я вмію танцювати у воді. Може, спробуємо разом?» Відтоді вони придумали нову гру. Коко сідав на гілці і кричав: «Раз, два, три, крутимося!» А Фіфі робила в воді кумедні кола і підстрибувала, розбризкуючи бризки. Їхня гра збирала всіх звірів і птахів. Мавпи сміялися, черепахи плескали в панцир, а навіть серйозний крокодил посміхався. Одного разу Коко зізнався: «Фіфі, я думав, що ти дивна, а ти чудова». «А я думала, що ти занадто гучний», – усміхнулася Фіфі. «Але твій сміх робить мій день яскравішим». І з того часу папуга і фламінго стали найкращими друзями. Вони навчилися цінувати різницю між собою і разом робили джунглі щасливими. І якщо ти колись почуєш сміх у тропічному лісі, то знай, це Коко і Фіфі грають у свою веселу гру. Мораль. Кожен особливий по-своєму, і дружба починається там, де ми приймаємо один одного такими, якими ми є.
Підпишись, щоб не загубити канал, лайкни та напиши в коментарі, чи ти хочеш почути ще історії про Коко і Фіфі.
А зараз продовження казки про папугу і фламінго. Тож замикай очі і рушаймо. Минув тиждень, відколи Коко і Фіфі стали друзями. Щоранку вони зустрічалися біля лагуни. Коко злітав із пальми, розмахуючи крилами, а Фіфі вже чекала його, стоячи на одній нозі у воді, як справжня балерина. Одного дня вони помітили, що лагуна стала якоюсь сумною. Вода потемніла, а рибки ховалися під камінням. Що трапилося? Занепокоїлася Фіфі. Ніколи ще наша лагуна не виглядала такою сумною. Може, вона просто сумує, бо ми давно її не розважали, припустив Коко і спробував заспівати свою веселу пісеньку. Але вода не розвеселилася. Тоді Фіфі запропонувала: «Давай запитаємо в мудрої черепахи Тортили. Вона знає все про нашу лагуну». Вони знайшли Тортилу під великим баньяном. Вона повільно підняла голову і сказала: «Лагуна сумує, бо ніхто про неї не дбає. Погляньте, скільки листя та гілок впало у воду. А ще вітер приніс сміття з людського берега. Рибкам нема де гратися, і вони ховаються». Коко і Фіфі подивилися одне на одного. Вони любили свою лагуну, адже тут грали щодня. «Ми все приберемо», – вигукнули друзі в один голос. Спершу Коко літав над лагуною і витягував дзьобом листочки та гілочки, а Фіфі піднімала їх із води своїми лапками і складала на березі. Потім приєдналися інші мешканці джунглів. Мавпи знімали сміття з дерев, черепахи штовхали гілки до берега, а навіть старий крокодил, який зазвичай лише дрімав на сонці, почав штовхати носом важке колодо. Ціла джунглева команда працювала разом, і вже за кілька днів лагуна з дому засяяла, наче дзеркало. Рибки весело стрибали біля ніг Фіфі, а Коко так радів, що придумав нову пісеньку. Лагуна чиста, сонце блищить, коли ми разом, хочеться жить.
Фіфі засміялася. О, тепер у нас не тільки гра, а ще й спільна справа. З того дня вони зрозуміли, що справжня дружба – це не лише сміятися і гратися, а й разом робити добрі справи. І коли хтось новий приходив до лагуни, Коко і Фіфі завжди казали: «У нашій лагуні щастя стільки, скільки добра ми в неї вкладаємо». І відтоді лагуна завжди була чистою та веселою, а Коко і Фіфі стали не просто друзями, а справжніми охоронцями радості свого дому.
З тебе підписка, лайк і напиши, чи подобаються тобі герої. А з мене пригоди Фіфі. Тож замикай очі і вирушаємо. Одного ранку Фіфі прокинулася ще до світанку. Лагуна була спокійна, мов скло, а в небі тремтіли останні зірки. Коко ще спав на своїй пальмі, притуливши голову під крило. «Сьогодні я хочу зробити щось особливе», – подумала Фіфі. «Подарую нашим друзям сюрприз». Вона вирушила уздовж берега лагуни і помітила дивну річ. На піску лежала блискуча мушля. Вона була велика і нагадувала рожеве серце. «Оце так краса!» – прошепотіла Фіфі. «А якби ми прикрасили лагуну такими мушлями, вона стала б ще чарівнішою». Фіфі вирушила на пошуки інших мушель. Вона довго ходила по мілководді, нахилялася і уважно придивлялася. Рибки гралися з її відображенням, а легкі хвилі лоскотали ноги. Фіфі сміялася, відчуваючи, як приємно бути частиною цього ранку. Невдовзі вона зібрала цілу колекцію. Білі, рожеві, жовтуваті мушлі, кожна неповторна. Та раптом вона почула тихий схлип. Озирнувшись, Фіфі побачила маленьке сіре фламінго, яке сиділо на березі, опустивши крила. «Привіт, я Фіфі. А ти чому сумуєш?» – лагідно спитала вона. «Мене звати Лугу», – прошепотіло пташеня. «Я не можу стояти на одній нозі, як усі фламінго. У мене постійно тремтять коліна і всі сміються з мене».
Фіфі нахилилася і ніжно торкнулася його крила. Знаєш, я теж колись не вміла красиво стояти, а ще боялася літати. Головне не здаватися і вірити, що ти особливий навіть без цього. Фіфі навчила Лулу маленької гри. Вони крокували по воді, залишаючи хвилясті сліди, а потім разом піднімали одну ногу зовсім ненадовго. Лулу початку хитався, але сміявся, бо Фіфі падала поруч із ним у воду, бризкаючи на всі боки. До полудня вони вже стояли на одній нозі по кілька секунд, а смуток Лулу зник. Коли прийшов Коко, він здивовано вигукнув: «Що тут відбувається? Нова танцювальна школа?» «Майже», – засміялася Фіфі. «Ми вчимося бути сміливими і радіти собі такими, як ми є». А ввечері лагуна сяяла від мушель, що викладали стежку до води. Лулу гордо стояв поруч із Фіфі на одній нозі, а Коко викрикував: «Хай живе школа радості від Фіфі!» З того дня маленьке фламінго більше ніколи не сумувало, а Фіфі зрозуміла, що її справжній талант – дарувати сміх і впевненість тим, хто в себе не вірить.